Російське посольство, а навпроти Крим. Новий заклад, який відкрився у центрі Варшави. З вулиці видніється синьо-жовта вивіска, а над нею три прапори – кримсько-татарський, український та польський. Вже не терпиться навідатись у заклад та відчути атмосферу півострова, в який я так любила навідуватися у дитинстві.
Керамічний посуд на стелажах, турки до кави та кримсько-татарська музика. Все як у Криму. Подружжя кримських татар Ельміра та Ернест виїхали з Криму у 2014 році. Вона за професією художниця, але зараз співвласниця ресторану, який тимчасово замінює їм батьківщину у Варшаві. На питання, чи хтось допомагав із дизайном, відповідає коротко.
Мы сами.
Графіку для ресторану створив батько Ельміри, а керамічний посуд – рідний брат. Ернест на батьківщині був журналістом та політичним активістом. Після анексії Росією Криму брав участь у проукраїнських акціях.
Крым – это территория Украины, и мы никакого участия в референдуме не собираемся принимать.
Допоки на стовпах не з'явилися оголошення з його фото, мовляв, розшукується майданівець. Ресторан «Крим» у Варшаві навпроти російського посольства. Для нього, перш за все, протест проти окупації та несправедливості, але й не тільки.
А ми подумали, що можна дуже добре їх потролити, збудувати такий кавалок вольного Криму.
Скануємо QR-код, щоб переглянути меню.
Чебурек, пахлава медова та кава. Все як в меню на узбережжі Чорного моря.
Кримські татари п'ють каву в двох випадках: або зранку, або коли приходять до них гості. І це показує гостеприємство господарів.
Jesteśmy tu i w sumie jesteśmy zadowoleni. Nie?
Поки у закладі збирають донати на звільнення Криму, Ернест вже будує план повернення.
Я поїду додому на машині з кримськими номерами, які у нас остались ще до окупаційних.
Анастасія Олексієнко з Криму для Wprost Ukraina.